В нашому медичному центрі працюють терапевти, сімейні лікарі та педіатри, які укладають декларації з населенням різних вікових категорій. Для заключення декларації люди звертаються кожного дня, зазвичай приходять сім'ями, дорослі можуть йти до терапевтів, діти йдуть до педіатрів, і це дуже комфортно для населення. Для того, щоб укласти декларацію з терапевтом, потрібно мати такі документи, як паспорт, ідентифікаційний код та телефон. До терапевта потрібно звертатися, коли ви себе недобре почуваєте. Тобто вас турбує слабість, підвищення температури, можливо, кашель, можливо, навіть проста втома. В огляд терапевта входить збір анамнезу, збір ваших скарг, огляд, тобто це включає пальпацію, перкусію, аускультацію, також зовнішній огляд, вимірювання фізичних функцій, таких як вимірювання тиску, вимірювання сатурації, вимірювання частоти серцевих скорочень. В середньому огляд триває близько 30 хвилин. Сюди входить збір скарг, збір анамнезу, вимірювання фізичних функцій пацієнта, таких як артеріальний тиск, пульс, сатурація, також перкусія, пальпація та аускультація пацієнта. Сюди також входить схема лікування та обстеження. Аускультація – це значить, коли лікар-терапевт бере фонендоскоп та прослуховує дихання в легенях, також та серцеві тони. Насправді різниця в роботі сімейного лікаря та терапевта є не досить суттєвою. Єдина відмінність полягає в тому, що сімейний лікар працює з всіма віковими категоріями, а терапевт працює тільки з дорослим населенням. На мою думку, різниці жодної між терапевтом в приватній клініці та терапевтом в державній установі. Пацієнту потрібно буде доплатити за всі послуги, які не входять в перший пакет, а це саме за аналізи, всі, крім загального аналізу крові, аналізу крові на глюкозу, аналізу крові на холестерин та загального аналізу сечі і консультації терапевта та електрокардіографії.
Лікаря-терапевта з приватного медичного центру викликати додому можливо. Це зазвичай відбувається на розсуд лікаря, і це для таких категорій людей, які потребують паліативного лікування і самі фізично не в змозі звернутися в медичний центр. У лікаря-терапевта є можливість проводити приватний прийом на платній основі і також оглядати пацієнтів.